Вправа чотириста двадцять вісім. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три п'ятих, що множиться на одну цілу вісім десятих, що множиться на п'ять третіх. Ну що ж, тут множники можна поміняти місцями. Ми можемо це записати як три п'ятих, що множиться на п'ять третіх. І все це помножити на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, три п'ятих і п'ять третіх – це взаємно обернені числа, їхній добуток дорівнює одиниці. То записуємо, що це один, що множиться на одну цілу вісім десятих, ну і це вийде одна ціла вісім десятих. Переходимо до другого завдання. дев'ять, що множиться на чотири сьомих, що множиться на одну дев'яту, що множиться на сім четвертих. Ну що ж, давайте ми дев'ять запишемо як дев'ять перших. Ну і помножимо на одну дев'яту, бо це взаємно обернені числа. Тоді цей добуток, що залишається помножити, у нас залишається чотири сьомих, що множиться на сім четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять перших, що множиться на одну дев'яту, це взаємно обернені числа, це буде одиниця. Також чотири сьомих, що множиться на сім четвертих, це також буде одиниця. Так, бо це взаємно обернені числа. Ну, а один, що множиться на один, це буде одиниця. Тобто добуток у нас дорівнює одиниці. Переходимо до третього завдання. нуль цілих чотири десятих, що множиться на дев'ять цілих вісім десятих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте тоді будемо групувати. Запишемо нуль цілих чотири десятих спочатку як чотири десятих. Так, запишемо чотири десятих. Так, помножити. У дужках у нас буде, я дев'ять цілих вісім десятих чіпати не буду, так і залишу. Що множиться. дві цілих п'ять десятих ми запишемо як дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Тепер давайте скорочувати. чотири десятих можна скоротити на два. Тут у нас буде два, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну, а п'ять десятих, тут у нас п'ять, що ділиться на п'ять, буде один, а десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Ну що ж, запишемо тоді, що в нас дві п'ятих, що множиться. Давайте я одразу дві цілих одну другу перенесу вперед. Ну, а тоді вже цей результат помножимо на дев'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас буде дві п'ятих, Що множиться? дві цілих одна друга. два помножити на два – це чотири, плюс один – це п'ять. Записуємо других, що множиться на дев'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Я переношу. Отже, дві п'ятих, що множиться на п'ять других, це взаємно обернені числа, їхній добуток дорівнює одиниці. То в нас буде одиниця, що множиться на дев'ять цілих вісім десятих. Ми записуємо, що добуток у нас буде дев'ять цілих вісім десятих. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми враховували, що добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиниці. На цьому вправу завершено.